Всіх вітаю! Зараз у мене розпакування продуктів, яких я придбала в АТБ, в Єві та в Аврорі. Зараз поступово. Це сьогодні я придбала в АТБ ось такі бананчики, бачите, гарнюсінькі. Було вибір гарний, тому я прийшла зранку. Зранку гарний вибір, а з вечора вже не дужче. Значить, що ще я придбала? Ось таке, це моя любов. Я до цього відео показувала, що я їх дуже обожнюю, тому я купила зараз, бо зараз ще на них акція. Також я завітала в Єву, купила ось такий вологий туалетний папір. Бачите, велика упаковочка, 44 гривні воно стоїло. Також на нього є національний кешбек. Ось бачите, я дві такі купила. Вважаю, що нам вистачить. Так, зайшла ще в Аврору, купила ось такий, як це, не крем, а маска для лиця, да? Пілінг-гель для обличчя. Ось таке, щоб бути красивою та завжди молодою. Ось я купила собі, буду пробувати. Не знаю, що вийде. Також я купила семена, ось такі Марічка, бачите, гарненька дівчинка, намальована сіллю. Я інколи обожнюю таке. Також це все, що я придбала, також АТБ. Придбала ось таке печиво. Я, чесно кажучи, забула, коли на них акція була. Вона була на прошлій неділі, але мені дуже захотілося, і я купила зараз. Да, по повній ціні. Ну, що ж поробити? Так буває інколи в житті. Ось такі печенюшки купила теж в АТБ продаються в компанії Roshen. Дуже гарно, що вони фасовані по 5 штучок, кожні 5 штучок закриті. Ну, мені, моїй родині подобається. Також зараз акція в АТБ на гранолу. Я її брала неодноразово. Якщо ви бачили мої відео, я і також моя родина їх обожнює. Це, і можна сказати, як корисний сніданок. І ну, дуже смачненький. З шоколадом я вважаю, що не дуже, але діти полюбляють. А ось отаку, яку ми з мужем полюбляємо, бачите, зелена фруктова, тут і яблучко, і горішки, і ізюмчик, ось це все-все-все. Також вона заливається або молочком, йогуртом, або хто чим, кому що подобається. Кефірчик можна залити. Ось так, бачите, і придбала я такі дві. Вони коштують почти 50 гривень. Але воно того коштує. Тому раджу скуштувати і потім зробити. Придбала ось такий великий, бачите, тостовий хліб. Так як у нас родина велика, нам ті маленькі, ну, їх маловато для нас. Тому я придбала ось такий величезний. Бачите, зроблено в Україні. Також на нього є національний кешбек. Тут пів кілограму хліба. Дуже зручно. Це мені вистачить на пару днів, буквально, може і на три. Також зараз по картці банків-партнерів, якщо у вас є в наявності, є знижка ось такі на попкорн. Я теж його брала, дуже смачненький, солоденький. Діткам подобається, і не тільки діткам, і дорослим. Так що беріть, куштуйте.
Так що картка банків партнерів, ось такі вершки до кави для тих, хто полюбляє. Мені дуже зручно для роботи. Я беру їх в чашечку, але вони мають зберігатись в холодильнику. Ось так. Так, також я придбала ось такий майонез, він теж по акції зараз, картки банків партнерів, чуть більше 20 гривень. Бачите, мені дуже подобається майонез і кетчуп, якщо у них є ось такі хвостики, да, закручуються, воно зручно зберігається в холодильнику і взагалі гарний вигляд має. Також я придбала до тостового хліба. Я на прошлій неділі набрала багато масла, зараз у мене тостовий хліб, і придбала отут така ікра атлантичних риб з креветком в соусі. Я брала Норвік, чудовий виробник якісних продуктів, я б так сказала. Ось. Ось така теж картка. Це товар я показую, якщо є картка банків партнерів. От, соус теріякі також я додаю для різних страв до м'яса. І також салатів. Бачите, тут нарисований авокадо, хоча якщо брати салат, приправити теріякі, там додати ще щось, буде дуже смачно. Також що я придбала, зараз покажу. Ось такі сирочки. Я зараз чомусь моя родина їх полюбила. Ось такі сирочки в шоколаді глазуровані. Знаєте, мені злагода, мені кажеться, намного смачніше, ніж ферма. Але ви скуштуєте і скажете свій висновок. Мені ці подобаються більш за все. Але моїм рідним і то подобається. Так. Також я придбала ось такі сирочки, плавлені сирочки. Так, зараз по акції вони. Я не знаю, як правильно ця фірма називається, тому не буду навіть читати. Значить, що в нас, який в нас є? Вершковий, потім який-то сирний і що є з грибами. Вони теж всі по акції, можна брати і готувати, куштувати. Також я придбала яйця. В нашому АТБ були яйця тільки в такому вигляді. Так як вони мені були потрібні, вибирати мені так ось як-то не було з чого. Але коли я вдома розпакувала, їх відкрила, в мене одне яйце впало. Я його замінила ось таким яєчком. Бачите, це я теж тебе придбала для своїх діточок. Ось такий Kundersurpris. Бачите, красиві яєчка, всі ціленькі, всі біленькі, величенькі. Не те, що там якесь маленьке яєчко. Ні, воно велике, гарне. Ну, ціна трішки завища, от я б так сказала. За яєчка трішки завища, тому що без яєчок зараз ніяк. Без них нічого, не поїсти, не пирог спечь, нічого немає. Також я придбала овочі. Я їх не буду доставати, я тільки покажу. Ось така морква. Я їх придбала 4 штучки. І також придбала цибулю. Я теж її не хочу доставати, бо вона брудна. Ну, в общем, ось, бачите, цей пакетик — це морква та цибуля.
Ще в мене трішки покупок. Так, я також придбала зима, хочеться якихось то вітамінів, помімо бананів, я ще придбала ось такі яблучка Речів. Ось такі воно. От, я їх придбала 4 штучки, нас 4 штучки, тому нас, вірні, нас 4, 4, четверо наша родина складається, тому я придбала їх 4 штучки. Ось таке. Як ви бачите, сирки у мене по 4, кожному по одному. А якщо хтось щось любить більше, я тому більше придбаю. Також я взяла ось такий йогурт карпатський. Зараз по акції. Знаєте, якщо брати ось такі маленькі йогурти, да, по 115 грамів, то це виходить нам набагато дешевше, ніж взяти один великий йогурт. Хоча великий нам дуже важко з'їсти. І раз, знаєте, відкриєш, а весь не подужаєш. А от я взяла ось такі маленькі, вони зараз 11 гривень, бачите їх. Я взяла їх таких 5 штучок. Ось так. Були тільки з персиком. Хоча я не дуже пам'ятаю, мені кажеться, по акції тільки персик. Ось такі. Зручні стаканчики зберігаються, раз з'їв, поїв та викинув. Ось таку придбала річ секретну, але дуже потрібну для господарства і взагалі. Так, зараз по акції сосиски тигриня. Що сказати, мені подобається також. Я не беру ті продукти, які мені не подобаються. Вони і зберігаються добре. Бачите, до 9.02.25 року. Тобто вони ще зберігаються, варяться. Після варки немає якоїсь води, там червоної або мутної якоїсь. Що сказати, ну, їсти можна, ось так. Я не експерт в продуктах. Також я придбала сметану, Простонаше, придбала одну, бо в мене там ще величкий запасик, тому багато не брала, щоб її не накладувати вдома. Можна в будь-який час пойти і купити в АТБ. Також придбала розпушувач для тіста. Я часто готую дітям сирнички, тому багато беру сметани, розпушувач, а сирники я роблю з домашнього творога, який купляю біля дому у однієї прекрасної жіночки. Також здорове харчування, вівсяні пластівці. Беру неодноразово, ми їмо і дуже добре. І нам дуже подобається. Легко варити, також, ще раз розкажу, да, не потребую варки, але я трішечки проварюю, буквально в ковшичок ложу, заливаю холодною водичкою, вона закипіла, я закрила щільна кришечка, і через 5 минут вона готова до того, щоб можна її їсти. Також купила ось такий чай.
Беру неодноразово. П'ю перед сном. Добре. А, бачите, йогурт карпатський, я таких придбала не 5, виходить, а 6 штучок. Ось вон теж 6. І що останнє придбала по 29,90. Зараз був цукор, я від жадності взяла собі ще. Хоча в мене є, але думаю, за такою ціною можна брати. Ось це все, що я сьогодні придбала, що мені, на мою думку, мені буде потрібно на всю неділю всіх продуктів. Все. Всім дякую за увагу. До побачення.